Берту це французький завод, виробник угу. техніки для сільського господарства, а саме техніки для захисту рослин. І вже 14 років поспіль наші оприскувачі займають беззмінне перше місце. Совна місія берту. Яка вона захист врожаю. Поль берту залишив нам таку цікаву спадщину. Він сказав: з нічого може з'явитися тільки нічого. Всі оприскувачі берту є штучними, унікальними, виробленими під спеціальне замовлення, враховуючи всі особливості, сівозміни, клімата, навантажень тощо. І головна мета створення цього дочірнього підприємства це бути ще ближчими до наших клієнтів, mm -hmm. до наших дистриб'юторів, супроводження на всіх етапах. І головне це майбутній проєкт щодо локалізації виробництва нашого прискучів в Україні. Машини для України вони повинні бути більш швидкими. Ефективне оприскування це рівномірне розподілення uh -huh. рідини і чітке його дозування. А що як оприскування може бути не суцільним, а точковим? По-перше, потрібно мати можливість ідентифікувати цю проблему, тобто бачити, практично мати око так на оприскувачі, які будуть бачити, що, що коїться, і розрізняти рослину, шкідну рослину там бур'ян, наприклад, серед культурної рослини. І для цього ми використовуємо гіперспектральні камери, які бачать більше ніж людське око, які можуть розрізняти рослину і бур'ян в умовах світла і тіні, по формі. Для того щоб ідентифікувати цю проблему, ми використовуємо також штучний інтелект. І ми вважаємо, що практично за два роки ці машини вже побачить Україна. Експертна думка. Восьма вечора в Україні а в ефірі Європа Плюс найкраще бізнес радіо. шоу Україна експертна думка. І сьогодні у гостях директор українського дочірнього підприємства Берту Україна Пільтек Олена. Доброго вам вечора. Доброго вечора, Україна Олена. Розкажіть більше про Берту, яка історія підприємства та поява в Україні. Дякую. Ну, хочу зазначити, по-перше, що Берту це французький завод-виробник угу. техніки для сільського господарства, а саме техніки для захисту рослин. Ось влас. зараз в Україні в нас такі непрості часи, і я дуже рада представити вам <рес> нашу техніку, яка перебуває на захисті врожаїв. Ця техніка має назву Оприскувачі угу. і. Е Цьому році наш завод святкує день народження 127 років. О, тобто, ми більш ніж сторіччя займаємося однією справою. Ми вже пережили стільки різних криз і політичних, і економічних, і французьких, і європейських, і світових, і вистояли. І будемо ще триматися довго-довго. А історія цього заводу, вона дуже вражаюча. Дуже розпочалося все наприкінці 19-го сторіччя в містечку Божо, в містечку Бельвіль, що в регіоні Божолє. Uh -huh. Цей регіон, я вважаю, що всі наші слухачі знають цей регіон, але з приводу молодого вина. І взагалі Франція більш відома як виробник вина. Але е, ми пам'ятати, повинні, що це світовий лідер з. В галузі машинобудівництва mm -hmm. для сільського господарства і виробник берту причасний до цих позицій. Так і наприкінці 19-го сторіччя віноградники божеліє потерпали від такої. Загрози нетипової зовсім. Це були такі напади шкідника, такого метелика, бавовня носовка. І, <рес> і на той час І на той час у містечку Бельвіль переживав такий фермер Поль Берту. І він, окрім того, що вирощував віноград та робив вино. Він цікавився взагалі інженерними конструкціями, машинобудуванням. Це було таке його хобі. І побачивши цю проблему, в нього виникла ідея, і він створив таку машину, яка Стала прототипом майбутнього оприскувача. Ця машина вона чіплялася до спини і е, насосом перекочувала рідину е, з е, баку, який uh -huh. чіплявся до спини до стіни до спі, спини, вибачте, до на рослини uh -huh. і. Е, е, це поклало практично край цій проблемі, і на базі такого прототипу було створено невеличке виробництво, і почалося виробництво саме першого прискучого берту. Тобто можна стверджувати, що берту це такий практично національний герой. І це навіть не перевершення, а не перебільшення, тому що якщо ви потрапите у регіон Божолє, то в музеї вина цілий павільйон він присвячений Берту як за. Захисникам виноградників Божолє наприкінці 19 сторіччя. Потім це виробництво воно було настільки своєчасне і настільки влучно потрапило в болючі такі питання, що масштабувалося воно досить швидко. і вже... З'явилися деякі інші моделі, і е, буквально за 10 років було розроблено перший вже причіпний оприскувач, який агрегатувався з однією кінською силою. Тобто він тягнувся за е, <с>? законом. <Конем. так>, і е, вже мав насос, який приводився в дію від колеса оприскувача. Цей е, оприскувач був е, надалі нагороджений на першій виставці в СРО. Боні, а привід цього насосу від колеса він був покладений як ідея для майбутнього вже причепного прискоча, який став відомим саме в Україні, і створив нам перше місце на цьому ринку, так би мовити. Десь на всередині 20-го сторіччя вже берту виробляла велику лінійку оприскувачів. В 87-му році ми почали виробляти самохідні оприскувачі. Паралельно з цим розвивався експорт, тобто берту вийшло за межі Франції, mm -hmm. і в 2005 році перші такі машини з'явилися в Україні. Вони дуже швидко за два роки стали, ми кажемо, народними улюбленцями, і вже 14 років поспіль наші оприскувачі займають беззмінне. Перше місце. І не просто тому, що вони мають такий красивий блакитний колір, а ще, ще й тому, що вони пропонують дійсно. А... Правильні рішення для е, саме наших проблем, тому що це одна із головних відмінностей виробника берту. Він дуже дуже ретельно вивчає відмінності е, ринку чи стран страни, куди е, пропонують свою продукцію. Ну м'яко кажучи, у вас вражаюча історія. Це я вам скажу відверто, наче казку слухала <laughs> дуже цікаво, і е, наразі стосовно місії берту, яка вона. Ну вона така красива. Захист врожаю. Захист врожаю. Ми можемо це масштабувати так, тому що врожай нам це головна мета сільського господарства. Головна мета сільського господарства це годування людства. То ми залишаємося в цьому напрямку, будемо тут вперто завзято і ще багато багато сторіч. І при цьому залишаючись на першому місці постійно. У чому ваша унікальність підходу на виробництві? Декілька моментів хочу відмітити. По-перше, Поль Берту залишив нам таку цікаву спадщину. Він сказав: з нічого може. З'явитися тільки нічого. Тому в своєму виробництві ми не використовуємо низькоякісні матеріали, сумнівні, і некваліфіковану працю. По-друге, меседж, головний меседж нашого виробництва є forward together. Тобто вперед разом це говорить про те, що ми рухаємося з сільхозвиробниками в одному напрямку, дивимося в одному напрямку, розмовляємо однією мовою. Причому це такий діалог з двох боків. З одного боку, ми вивчаємо. Маємо проблематику і пропонуємо рішення, а з іншого, навпаки, ми пропонуємо рішення, ломаючи стереотипи та відходя, виходячи за рамки вже стандартних таких методів, як колись Томфорд чи Стів Джобс. Наприклад, тому це теж для нас не. Є головним критерієм. Берту не є сторонніком і не є виробником серійних штампованих виробів. Всі оприскувачі берту є штучними, унікальними, виробленими під спеціальне замовлення, враховуючи всі особливості, сівозміни, клімата, навантажень тощо. Друзі, ось такою буде розмова сьогодні. Тема випуску агробізнес, машинобудівництво» у ці галузі дуже цікаво. Тож не перемикайтесь. Наразі коротенька реклама. Після чого одна музична пауза. і Ми повертаємося. Ми знову в ефірі директор українського дочірнього підприємства «Берту Україна Пільтек Олена ділиться сьогодні своєю експортною думкою. Олен повертаючись до теми України. Ви сказали, що тут ви з 2005 року. Які позиції займаєте на цій території? Лідируючі позиції ми займаємо Лас. так, да не тільки в Україні, а взагалі в загальному виробництві нашого заводу, тому що вже десь з 16-го року ми виробляємо. Завод наш виробляє приблизно 25% від оберту загального машини саме для України. Тобто ми вже перебільшили навіть Францію. Берту виробляє обрискуча для 52 країн світу і Україна на сьогоднішній день є головним ринком. В 2019 році ми зробили такий аналіз і нарахували вже таку кількість в Україні, як півтори. Півтори тисячі машин ми маємо тут і було прийнято. Рішення створити дочірнє підприємство. Uh -huh. В 20-му році сталося в світі, мабуть, все, що тільки могло статися, і це ця точно. пандемія, і я не знаю, там виверження вулканів і парад Як на планет вас це вплинуло? І ось саме в цей рік було створено дочірнє підприємство Слухайте, в 20-му році. Тобто, ми мега. нічого не боїмося, нічого нас не візьме. Так так, і головна мета створення цього дочірнього підприємства це бути ще ближчими до наших клієнтів, mm -hmm. до наших дистриб'юторів, супроводження на всіх етапах. Створення складу запасних частин локального, вже більш незалежного від Франції, і головне, це майбутній проєкт щодо локалізації виробництва наших оприскочів в Україні. Яка різниця між європейськими та українськими підходами в технології захисту рослини і в цілому уставлені до ведення агробізнесу? Це дуже таке цікаве питання, і ми багато уваги приділяємо саме вивченню цієї різниці, бо ми європейським є виробником і вважаємо, що машини повинні бути або адаптовані, або спеціально розроблені для певного ринку. І ось, вивчаючи особливості України, ми можемо відмітити такі дві головні відмінності. По-перше, в Європі всі роботи з питань захисту рослин вони робляться по певному регламенту. Чітко, за розкладом і превентивно. А ми в цьому напрямку більш творчі. В нас кожний агроном має така. Так, так, ми митці, так. У нас кожний агроном має якийсь свій власний секретик, дівиться їм наразі. Так. І працюємо ми, на жаль, більш реактивно. Тобто ми більш так азартно підходимо, ризикуємо, чекаємо, де коли до останнього чекаємо. На жаль, так. Але це наша така ментальність, так тобто, машини для України вони повинні бути більш швидкими, враховуючи це. Друга відмінність полягає в тому, що європейці вони більш ну скажімо так економно відносяться до ресурсів, так, так? до землі, її потенціалу, до машини. Та навіть до людських ресурсів також ми ж живемо сьогодні і зараз. І нам важливо отримати все і зараз, по максимально по максимуму. -максимум, тобто ми вижимаємо все, що тільки можна саме зараз. І це непогано чи негарно, це є наша відмінність, і ми це повинні враховувати, пропонуючи, наприклад, машини для України. Стосовно оприскуня, давайте вже ще ближче до найголовнішого, яким воно має бути, а щоб було ефективно все. Так, ефективне оприскування це оприскування, це що воно в себе включає це рівномірне розподілення угу. рідини і чітке його дозування. За рівномірне розподілення рідини відповідає виключно. Механізм стабілізації штанги, ніякий інший пристрій за це не відповідає. І чим чіткіша ця стабілізація, тим, тим більш рівно викладається препарат, тим більш ефективним є це оприскування і дозування повинно бути чітким незалежно від зміни швидкостей при русі, особливо в наших умовах, в умовах наших полів навесні, коли ми не дуже там гарно обробляємо грунт в осені і так далі. Які вимоги до техніки для захисту рослин диктує Україна Європі? Так, оце саме так. Україна вже диктує умови Європи. Оце да. Ми маємо на це право, тому що так. Тому що, тому що, по по-перше, Європа вона дуже вражена взагалі тим динамічним розвитком напрямку в цілому, галузі агробізнесу Україну. України. Немає жодного прикладу такого зростання. Україна ніколи не, не рухалася в напрямку. Якогось бюджетного чи компромісного варіанту, вона завжди обирала високі технології. При цьому інвестування в агробізнес воно менш приблизно в 10 разів порівняно з Європою, а утримуємо ми більше. І це дуже є вражаючим таким критерієм, тому кожен виробник світовий хоче тут бути. Так, яка потрібна машина Україні, і що саме ми вимагаємо від Європи? Ми враховуємо ту відмінність, про яку вже шла мова, і вимоги залишаються тими самими, тобто оприскування повинна бути ефективна, машина повинна пропонувати гарну стабілізацію штанги, гарне дозування, чітку роботу насосу, але вона повинна бути ще й швидка. Щоб реагувати, реагувати е, і витримувати ті швидкості космічні, які ми тут е, да демонструємо. Друзі, попереду ще декілька цікавих запитань і для вас вже відповідей від сьогоднішнього експерта. Буквально за дві хвилини ми повертаємося коротенька реклама, музична пауза. і Ми знову в ефірі тож залишайтеся. Директор українського дочірного підприємства Борту Україна Пільте Колена у студії. Ми продовжуємо. І от цікаво, Олено, як вам жінці, працюються у цій галузі і взагалі з машинами. Дякую за таке запитання. Дуже часто його чую, тому що, мабуть, я єдина жінка в такій галузі, але я дуже цим пишаюся. А працюється мені, як вам сказати, з любов'ю, з такою, з такою материнською любов'ю, такий підход в мене до, до всього, що, що стосується так мого напрямку. Так, до наших клієнтів, до моєї команди, навіть до моїх машин, і е, я завжди кажу, то є мої діти. Слухайте, це, це найкраще, коли справа, якою ти займаєшся, це Діті ще як говорять, знаєте, твоє є, і ти дихаєш цим, і жити без цього не можеш, кайфуєш від цього. Так. Це найголовніше. і Тоді результат буде класний і 100% Ви далі будете займати перші місця виключно. Давайте стосовно трендів, тому що вони наразі є абсолютно у кожній галузі, і от цікаво, що стосується вашої. А, так, ну берту тому, мабуть, і існує 127 років, тому На що я вважаю, що ми досить потужно беремо до уваги взагалі прогнозування, аналітику і тренди ми навіть диктуємо. Так, без, без скромності кажучи. Так. Ну, е Хочу відмітити два такі головних тренди, над якими ми е дуже ретельно працюємо. Перше, це дуже-дуже болюче питання зараз для всіх сільськогосвиробників. Це ситуація з азотними добривами. Що е сталося? Підвишилися ціни на газ, тому вітчизняне виробництво воно в свої обсяги. А Імпортовані добрива подорожчали практично вдвічі, тому це дійсно жах для наших виробників, але кожна криза вона є точкою зростання. Ми це знаємо, ми це багато разів вже проходили і пройдемо і це. Що ми саме тут пропонуємо як виробник для вирішення цієї такої болючої проблеми? Це оптимізація внесення азотних добрив. Тим більше, що технічна можливість така є, угу. ми можемо вносити ці добрива диференційовано, тобто саме туди, куди це потрібно. І для цього ми аналізуємо стан ґрунту, а також рослини, так відмічаємо локації, де цей азот потрібний більше чи менше. Інтегруємо це в карту. Карту як завдання надаємо оприскуючу, і він робить свою справу, вносячи ці азотні добрива саме туди, коли треба. В 2019 році ми Встановили національний рекорд України, намалювавши, практично намалювавши нашим оприскувачам на тлі поля орнамент вишиванки української, Вау. так і метою цього заходу ну було наразі дві мети: так перше, це вшанувати українських аграрів, вшанувати і подякувати їм за те, що вони обрали наші машини. І по-друге, продемонструвати можливості наших оприскувачів виносити будь-які препарати, засоби захисту чи елементи живлення в певні ділянки. Тобто, малюнок української вишиванки він був досить складний. І карта завдання, по якій ми працювали, вона саме це і продемонструвала, що ми можемо оприскувачем намалювати будь-яку картину. Так, так і другий тренд. Він полягає в тому, що в світі знижується використання пестицидів, угу. але причини для цього різні наприклад, в Європі. Це питання екології. Боротьба з екологією. Там є певне завдання до 2025 року скоротити використання, використання пестицидів вдвічі. В Україні причини інші, вони більш економічні. Тобто це питання до субвартості сільгосппродукції. Mm -hmm. І в цьому напрямку берту розробляє нові машини, нові рішення. Давайте поговоримо наразі про інновації та плани Берту. Які інноваційні рішення пропонує Берту, та які цілі ставить перед собою на майбутнє? Так, саме ось. Саме ось для вирішення цієї проблеми берту аналізуючи взагалі проблематику, задалися такою думкою: а що як оприскування може бути не суцільним, а точковим? Угу. Тобто, ми ж дійсно маємо певні проблеми на полі, чи то бур'яни, чи то хвороби, чи шкідники, і якщо Напрямок оприскування зробити точковим, тобто саме на проблему, то питання зменшення пестицидів буде вирішено. Але це досить непроста задача, тому що тут є декілька складових. По-перше, потрібно мати можливість ідентифікувати цю проблему, тобто бачити, практично мати око так, на оприскувачі, які буде бачити, що, що коїться, і розрізняти рослину, шкідну рослину, там бур'ян, наприклад. Серед культурної рослини. І для цього ми використовуємо гіперспектральні камери, які бачать більше ніж людське око, які можуть розрізняти рослину і бур'ян в умовах світла і тіні, по формі і так далі. І для того, щоб ідентифікувати цю проблему, ми використовуємо також штучний інтелект, Клас. який так. Які ось куди дійшли технології вже так. Цей штучний інтелект він повинен бути повинен навчатися в кожній країні, бо кожна країна має кожний кліматичний пояс, має свої відмінності, кожний регіон. Так, для чого? Для того, щоб збільшувати базу даних певних проблем, характерних саме для цієї місцевості. Так, і ідентифікуючи цю проблему, завдання оприскувача мати снайперську таку влучність, так, і бути націльним на на знищення саме цієї проблеми. І е, ми вважаємо, що практично за два роки ці машини вже побачить Україна. Слухайте, ну по-перше, ми чекаємо на вас у гості через два роки для того, щоб ви нам розказали, що от все відбулося, ми вас віримо. А по-друге, я чесно кажу, я вражена взагалі сьогоднішньою вашою історією, наскільки ви класні. І тепер не дивно, чому ви. Трималися, тримаєтеся і будете триматися на перших позиціях завжди. Ось такою вражаючу цікавою сьогодні була розмова з експертом. Поговорили про агробізнес, машинобудівництво та дізналися неймовірно цікаву історію про створення. Олено вам дякую, бажаємо вам завжди залишатися на перших місцях, друзі. Ну а вам бажаємо приємного вечора і почуємося вже завтра. Па-па!